Всім привіт! У цьому відео я розповім вам про посилку з AliExpress і Amazon. В даній посилці з AliExpress були поплавки для камери Go Pro. Я використовую камеру Go Pro під час зйомки підводного полювання, а також просто при зйомці у воді. Дуже корисна річ, якщо ж камера відчепиться від рушниці, ви завжди знайдете її на поверхні. Коштує ця річ до 2 доларів. Оригінал коштує до 10-15 доларів. В комплекті якісний 3M скотч. Ось до поплавка я тут вже скотч приклеїв. Зараз продемонструю вам, як клеїти поплавок до водонепроникної дверки корпусу Go Pro. Просто знімаєте захисну плівку з двостороннього скотчу 3M, попередньо знежиривши поверхню задньої кришки, і просто притискаємо поплавок. Все, нікуди він не дінеться. Дуже надійний скотч 3M цьому посприяє. Одного разу під час нічного полювання в мене загубилась камера. Після годинних пошуків я її таки знайшов. Після того я вирішив придбати собі ось такий поплавок. Отже, не економте на таких речах, а краще перестрахуйтесь. Наступна річ, про яку хотів би я вам розповісти, це є захисні ковпачки на камеру Go Pro, як для захисного корпусу ковпачок, так і для лінзи камери, коли ви використовуєте вашу камеру без корпуса. Це must-have річ для кожного, в кого є камера Go Pro. Отже, зліва це GoPro 3, справа GoPro 3+. Дещо відрізняється, як ви бачите. Отже, наступне, про що я хотів би вам розповісти, це рамка для камери Go Pro. Це в мене оригінальна рамка, вона коштує 20 доларів. Є ще не оригінальна до 10 доларів. Для чого вона потрібна? Вона потрібна, щоб використовувати вашу Go Pro як відеореєстратор в автомобілі, тому що збоку є проріз для шнура живлення. Дуже зручна річ, рекомендую. Всім пока!